Вітаю, друзі, з вами компанія AutoFocus. У нас на продажу ось такий гарний, чорний, вколо тонований Volkswagen Passat B7, європейська версія. Автомобіль має двигун 2 літри турбодизель на 140 коней, шестиступенева механіка, 16 колеса. Автомобіль повністю обслугований. Був привезений з Німеччини декілька років тому. По салону тканина, склопідйомники всіх вікон, електродзеркала з підігрівом. На приборці у нас 252 тисячі кілометрів. Мультимедіа, підігріви передніх сидінь, електроручник, функція старт-стоп. Ось так виглядає задній ряд. Тому запрошуємо на огляд, тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Придбати ви можете цей автомобіль в кредит, лізинг або обміняти на ваш власний.